У кожного з нас у житті наступає такий момент, коли потрібно обирати майбутню професію. Більш за все, це відбувається у підлітковому віці. Психологи говорять, професійне самовизначення потрібне протягом усього життя. Але підлітковий вік – важливий період у житті людини, коли потрібно зорієнтуватися, в якій сфері діяльності можна чогось досягти. У багатьох освітніх закладах проводять профорієнтаційну роботу, знайомлять учнів з різними професіями. Про те, яка існує формула у виборі професії та яких помилок припускаються підлітки, коли визначаються, ким хочуть стати, розповіла практичний психолог Панютинського ліцею Вікторія Романенко.
Профорієнтація, вона починається з підліткового, тобто десь з 13-14 років, саме для вибору професії, тобто куди дитина буде вступати, до якого вузу, на що звертати увагу, як заохотити, які інтереси, цінності у дитини є. Тобто це важливо, звісно, знати. Профорієнтація спрямована на те, що підлітки, вони визначилися саме в своїх інтересах, щоб вони змогли враховувати ті важливі компетентності свої для подальшого життя. І, звісно, ознайомлюємо ми на своїх заняттях з ринком праці, тобто які є важливі, пріоритетні, престижні професії на сьогодні. У виборі професії важливо враховувати завжди, така формула є, яка складається з трьох компонентів для того, щоб визначити саме зону оптимального вибору. Перша зона – це «хочу». Тобто дітям потрібно врахувати свої інтереси, якісь нахили для того, що я взагалі хочу далі в житті, в професійній сфері. Наступний – це «можу». Тобто тут потрібно враховувати свої здібності, да? Тому що для професії потрібні здібності, враховується стан здоров'я, якісь пріоритетні важливі компетентності в житті. І наступний етап – це «треба». Тобто, що треба? Сюди включається саме попит тієї професії, яку обирає дитина на ринку праці. Ну, наприклад, якщо ми говоримо, дитина хоче, наприклад, стати стоматологом, дантистом. Звісно, ми розуміємо, що це на сьогоднішній день є така професія пріоритетна, можливо, і в престижності, і в оплачуваності. Але також ми говоримо дітям про те, що слід враховувати, чи зможе дитина дійсно так, тому що це ювелірна робота, і чи може дитина конкурувати потім після отримання цієї професії на ринку праці, та? Тобто в нашому місті серед тих лікарів, які вже є, наприклад.
І ось коли дитина проходить цю формулу, да, чого я хочу, що я можу зробити для цієї професії і що треба, ну, взагалі потрібно враховувати, яке місце займає. Да? Ну, наприклад, якщо людина хоче бути архітектором, то ми враховуємо нашу місцевість, будівництво в нас, ну, не так розповсюджено, як, можливо, в великих містах. Якщо дитина буде потім після отримання професії працювати, хоче повернутися в наше місто, да, і працювати тут, то вона має розуміти, що, ну, такої роботи в неї, архітектором саме, да, ну, в неї не буде тут високооплачуваної, престижної роботи. Тому, звісно, коли ці всі моменти враховуються, ця формула обговорюється з дітьми, і тоді можна визначити саме цю зону оптимального вибору. Протягом всього життя професія може змінюватися. І нахили, і інтереси можуть змінюватися. Коли дитина закінчує вуз і отримує одну професію, це не означає, що вона більше, ну, не має права, наприклад, навчатися. Так? Отримати професію і займатися, наприклад, іншою справою, зовсім там не спорідненою з цією професією, це також нормально. Це є ну, звичайним процесом, і це впливає також на особистісне зростання людини як особистості. Говоримо ще дітям про те, що коли обирається професія, слід звертати увагу саме на вивчення своїх інтересів, своїх схильностей, своїх мотивів, цілей і так далі. Що сюди входить? По-перше, робимо діагностику за різними методиками, де діти можуть визначити свої нахили до якихось класифікацій професій, подивитися на свої здібності, визначити свої інтереси. І тоді вже, коли дитина, наприклад, ну, знає, ким вона хоче стати, вона може подивитися, чи по цим психологічним особливостям підходить саме вона до цієї професії, да, до критеріїв цієї професії. І тоді, якщо, наприклад, не співпадають схильності і саме вимоги до цієї професії, то тоді вже починаємо редагувати і наголошуємо на тому, що, наприклад, ну, все та ж архітектура, да, що потрібно для цієї професії? Тобто не те, ким ти будеш, а якісь вимоги професійні, да, до цієї професії. І тоді ми розуміємо, що професія архітектора, вона може бути багатозначною. Це може бути і дизайнер, наприклад, так, або він може проєктувати, наприклад, якісь, так, не виготовляти це не саме, а проєктувати якісь моделі, наприклад. Тобто, не говорячи про саму професію, тільки одне направлення, тому що в будь-якій професії є різні направлення. І можна, якщо ти не підходиш, наприклад, ну, немає схильності, здібності лише там до цієї професії, то є різні направлення, які можна застосовувати. Ну, наприклад, Якщо ми беремо лікаря, да, ми знаємо, що лікар – це людина, це професія, але вона має дуже багато напрямів. І якщо дитина дуже хоче бути лікарем, наприклад, там, сімейним лікарем, да, а в неї, ну, можуть бути якісь там, ну, невдачі там, в чомусь, то ми знаємо, що лікарями можуть бути різні, да, направлення. Той самий, наприклад, ветлікар. Це також ти будеш допомагати, але якщо, наприклад, боїться, да, працювати з людьми і там відповідальність таку велику на себе брати, то ми можемо спрямовувати на цю, наприклад, діяльність. Тобто йде формування того, що не можна, обираючи професію, говорити тільки «я хочу». Тобто враховуємо всі здібності, інтереси, нахили, якісь психічні можливості, процеси дітей для того, щоб вони обирали ту чи іншу професію. Підліток, коли він вже підходить до тієї стадії самовизначення, звісно, впливають і батьки, і друзі. Звісно, впливає кумири, наприклад, якісь, які дуже багато зараз у нас діти не розпізнають, знаєте, професію і те, що, наприклад, хобі якісь, дуже багато дітей зараз хоче стати блогерами. Ну, дуже багато. Але це ж не професія, так? Тому дуже це важливо від батьків, звісно, да, спрямування саме профорієнтаційне. І під тим впливом, який знаходяться діти в сім'ї, вони можуть визначатися. Тому що ми розуміємо, що зараз професійне самовизначення, воно складається з декілька критеріїв. Да? Не лише я хочу, а чи дозволить мені, да, моє матеріальне становище, наприклад, отримати ту чи іншу професію. Говоримо про те, що, ну, звісно, також потрібно враховувати, що якщо не, я хочу якусь професію отримати, але не можу я, да, немає в мене змоги, то можна закінчити там технічну, да, якусь професію для початку, а потім тоді вже прагнути до вузу, наприклад, до вишу. Перше, це те, що діти не мають достовірну інформацію про ту професію, яку вони хочуть. Цю інформацію потрібно, звісно, шукати у фахівців, які, можливо, займаються в цій сфері діяльності, там, у дорослих, яким довіряють, у близьких людей. Для чого? Для того, щоб розуміти, що входить в сам склад цієї професії. Да? Не просто назва і який дохід вона буде, наприклад, приносити, а те, що складається ця професія, які потрібні якості людини, наскільки потрібно там, наприклад, мати здоров'я те ж саме, які знаряддя праці потрібно для цієї роботи. Тому що, ну, я просто хочу, це, звісно, ні до чого не призведе. Далі дуже такий хиткий момент – це Престижність і високооплачуваність. Є у нас професії, які, можливо, дуже престижні, але так само в нашому регіоні вони можуть не підтримуватися, да, або їх немає, або для їхньої сфери діяльності цих немає умов. Тому, звісно, престиж престижем, а дохід в тебе не буде, наприклад, да, дохід не будеш отримувати. Тоді престижність і оплата – це ж також, ну, дуже важливо. І на це потрібно також звертати увагу при виборі професії. Далі це те, що, ну, наприклад, є такі, якщо діти, наприклад, дуже там, отримують гарні оцінки і виходить, наприклад, література. Все, я буду літератором. Але такої ж професії в нас немає. Да? І для того, щоб визначити, якщо я люблю літературу, то ким я можу бути? Я можу бути журналістом, я можу бути там, кореспондентом, перекладачем, я можу бути там, редактором, критиком. Тобто я можу це. Тобто немає, да? Якщо люблю математику, то я буду там, ну, або вчителем математики, або тоді кимось. Дуже часто діти обирають професію за компанією. Ось у мене є товариш або друг, і він іде, наприклад, на економіста, і я також піду, тому що ми там дружимо багато років, і я йду. А схильності до математики в мене нема, у мене там гуманітарний склад, да, розуму, і як я туди піду? І дуже часто навіть діти з різних сімей, з різних умов проживання, вони йдуть, за прикладом, наприклад, людина, якась мені людина подобається. І вона, наприклад, мені подобається оці там дядя або тьотя, і вони там поліцейські. Я також піду там в поліцію працювати. А якщо людина мені не подобається, а вона, наприклад, працює там лікарем. Я в житті не стану лікарем, тому що я не хочу бути таким, як він. Так? Тобто робиться висновок по тому, яка людина, а не те, що вкладається в ту чи іншу професію. Це також є помилкою. А є дуже, як я вже говорила, про блогерів. Дуже часто, якщо, а ми всі знаємо, що діти зараз майже всі в інтернеті, в соціальних мережах, я також хочу бути тим, да, блогером, наприклад. І я не хочу навчатися, для чого мені потрібно, я буду вести, там, знімати відео якісь, буду вести свою особисту сторінку, отримувати за це кошти. Але це також є помилкою, тому що ми не знаємо, ми знаємо, що для того, щоб людина була популярною, вона потрібно докладати дуже багато зусиль. І ця популярність, вона може як вибухнути, так і згаснути одночасно.
Дітей потрібно налаштовувати на те, що самовизнання професійне – це дуже важливо, яке буде протягом всього життя. Навіть якщо людина там у 20 років отримує одну професію, і вона розуміє, що це, наприклад, не її, їй ніхто не заважає отримати іншу, яка буде їй там до душі. Але це потрібно робити від відчуття свого. Чи це мені цікаво, чи це в мене виходить, чи це приносить мені достатній дохід, чи я можу забезпечувати своє життя, чи можу я реалізуватися в цьому напрямку. Тобто тут дуже-дуже багато таких моментів, на які потрібно звертати увагу. І, звісно, зараз дуже багато інформації, якщо, наприклад, підліток обирає ту чи іншу собі професію, якщо немає в нього там змоги спитати, наприклад, у когось, да, там, або батьки не володіють. Зараз є дуже багато інформації, яку можна знайти в інтернеті. Дуже зараз багато є в інтернеті онлайн тестувань саме з профорієнтаційної роботи. Тобто підліток, якщо він хоче саме враховувати всі ці «хочу, можу, треба», то він знайде інформацію, обов'язково, це на сьогодні не проблема така.